36 років тому на Чернечій горі біля могили Тараса Шевченка у темряві холодної зимової ночі спалахнув смолоскип. Це здійснив відчайдушний акт протесту за нестерпних обставин тоталітаризму калушанин Олекса Гірник. І уже традиційно його земляки 22 січня вшанували палкого патріота, дисидента, учня Кобзаря. На Калущині День Соборності України тісно переплітається з іменем Олекси Гірника, адже ця постать освітила полум'ям свого великого серця шлях до українського державотворення. Про вірність визвольній ідеї і аж до самозречення Олекси Гірника продовжують говорити сучасники. Ним захоплюються, перед ним схиляють голови. Саме завдяки радикальним відчайдушним вчинкам таких незламних борців за ідею ми маємо українську державу. А зважаючи на сьогоднішні події в Україні, ми повинні бути єдині як ніколи, переконаний голова Калуської районної ради Василь Дзунза.
Сьогодні ми говоримо про героя, який тоді не був згідний із тим і продовжував боротися, самотужки, можливо, але багато було таких, як він, і віддав своє життя, показавши, що він не згідний із тим, що творилось в державі. І я думаю, що ми не повинні просто так спостерігати. Ми повинні сказати терору ні. Ми повинні ще більше об'єднатися. І саме на ідеї наших борців, вояків УПА, на ідеї Степана Бандери і інших борців за незалежність об'єднатись і сказати ні. Ми українці, ми українська держава. І підтримувати тих, хто сьогодні там на барикадах. І тільки разом ми сильні.
Голова міськрайонної станиці братства вояків ОУН-УПА Степан Петраш підтримав очільника районної ради, адже наступили справді тривожні часи в державі.
Зграя так званої адміністрації і президентської банди повела наступ на наших синів, які стали на захисті права, на захисті державності і на захисті нації. Враховуючи сьогоднішню обстановку в державі, вона дуже складна. Будьмо пильні, будьмо єдині, і ми переможемо цю комуно-регіональну банду.
Разом і до кінця – гасло Євромайдану, який може стати останнім шансом українців на справді незалежну державу, переконана онука Героя України Олекси Гірника Галина.
Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс.
Цю пісню Тараса Петриненка я чула перший раз в 1991 році. Мені було 10, і я бачила, як народжується Україна. І це був наш перший шанс. Свободу не спинити, скандувала я в 2004-му на Майдані. Я була на шостому курсі медуніверситету, і це був наш другий шанс. Разом і до кінця. Гасло нашого Євромайдану сьогодні. І це наш третій шанс. Я не знаю, чи є він останній. Один тільки Бог знає, скільки в нас буде ще шансів. Але нам не можна упустити цей шанс, хоча б заради наших дітей.
Отож, не зуміли тоталітарні лещата спорошити історичну пам'ять українців. Ми пам'ятаємо своїх героїв. До меморіальної дошки Олекси Гірника калушани вже вкотре поклали суцвіття пам'яті.